Добрий ранок, дорогі четвертокласники! Щоби гарний настрій мати, треба всім його бажати. А який у вас зараз настрій? З гарним настроєм приємно вирушати в мандри. Передайте подумки свій гарний настрій і добрі думки своїм однокласникам та однокласницям. Сядьте зручно, заплющте очі і повторюйте за мною. Зараз я на уроці. Я радію цьому. Увага моя зростає. Пам'ять моя надійна. Я мислю ясно. Я хочу дізнатися нове. Я хочу працювати. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі та комети. Місяць форму не міняє, нас до себе закликає. Передаєм усім вітання і у космос вирушаймо. Дітки, а чи готові продовжити досліджувати космічні простори? Пригадайте, що ви вже знаєте про космос, і запишіть у звичайний робочий зошит п'ять слів, які пов'язані з цією темою. Як ви гадаєте, які таємниці космосу ми ще не дослідили? Людина – найдобитливіша істота на Землі. Вдивляючись у небо, вона намагалася уявити, що існує там далі, за горизонтом. Подумки мандрувала, складаючи легенди і казки. Ми з вами протягом місяця уявно подорожуємо Всесвітом. А чи хотів би хтось із вас, щоб ця подорож була реальною? У наш час це бажання перестає здаватися фантастичним, адже космічні кораблі вже давно подорожують сонячною системою. Але шлях до цього був нелегким. Сьогодні ми дізнаємося, як мрія людства, подолання земного тяжіння стала реальністю, як людина освоює навколоземний простір і вивчає космос. Поміркуйте над питанням і займіть позицію, доведіть свою думку. Чи потрібно людям освоювати космос? Так, не знаю, ні. Доведіть свою думку.
А зараз розгадайте ребуси і знайдіть спільне слово, що ж їх об'єднує. Увага! Постав на паузу, розгадай. Наступний ребус. Постав на паузу, подумай. Станція. Тут взагалі легко. Ракетка. Третю букву закресли уявно. Молодець, це ракета. І останній ребус. Молодці, скафандр. А тепер поставте на паузу та дайте відповідь на запитання. Чи знаєш ти, що об'єднує слова відгадки? Космічні кораблі подорожують сонячною системою. Один із найвідоміших – космічний апарат Вояджер один. У перекладі «мандрівник», який знаходиться у відкритому космосі вже понад сорок років і віддалився від Землі більш ніж на сто п'ятдесят астрономічних одиниць. А як же починалося освоєння космосу? Про це ви дізнаєтесь із відео. Під час перегляду запишіть у звичайний зошит декілька фактів, які вас зацікавлять.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – освоєння космосу.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема освоєння космосу.
Людина – найдопитливіша істота на Землі. Вдивляючись у небо, вона старалася уявити, що існує там далі, за горизонтом.
Людина – найдопитливіша істота на землі. Вдивляючись у небо, вона старалася уявити, що існує там далі, за горизонтом.
Подумки мандрувала, складаючи легенди і казки.
Подумки мандрувала, складаючи легенди і казки.
У попередній темі у нас була уявна подорож Всесвітом.
У попередній темі у нас була уявна подорож Всесвітом.
І, напевно, хтось хотів би, щоб ця подорож була реальною.
І, напевно, хтось хотів би, щоб ця подорож була реальною.
У наш час це бажання перестає здаватися фантастичним.
У наш час це бажання перестає здаватися фантастичним.
Космічні кораблі подорожують сонячною системою. Але шлях до цього був нелегким.
Космічні кораблі подорожують сонячною Темою.
Людство хоче знати про ознаки життя на інших планетах.
Але шлях до цього був нелегким.
Адже серед теорій про походження життя на Землі є й теорія занесення життя з космосу.
Людство хоче знати про ознаки життя на інших планетах. Адже серед теорій про походження життя на Землі є й теорія занесення життя з космосу.
В деяких місцях нашої планети знайдено малюнки, зроблено первісними людьми.
В деяких місцях нашої планети знайдено малюнки, зроблено первісними людьми.
На них деякі племена малюють зоряне небо, яке можна побачити лише з космосу.
На них деякі племена малюють зоряне небо, яке можна побачити лише з космосу.
Для проведення навіть простих досліджень потрібні прилади: лінійка, термометр, терези тощо.
Для проведення навіть простих досліджень потрібні прилади: лінійка, термометр, терези тощо.
Так і для дослідження неба стародавні вчені розробили прості прилади: гномон, квадрант, астролябія.
Так і для дослідження неба стародавні вчені розробили прості прилади: гномон, квадрант, астролябія.
За їхньою допомогою дослідники визначали місце розташування і час перебування небесних тіл на небосхилі.
За їхньою допомогою дослідники визначали місце розташування і час перебування небесних тіл на небосхилі.
Для детального дослідження небесних тіл створено спеціальні прилади.
Для детального дослідження небесних тіл створено спеціальні прилади.
Першим таким приладом став телескоп, назва якого означає «далеко дивлюся».
Першим таким приладом став телескоп, назва якого означає «далеко дивлюся».
Для дослідження неба першим його став використовувати італієць Галілео Галілей тисяча шістсот дев'ятого року.
Для дослідження неба першим його став використовувати італієць Галілео Галілей тисяча шістсот дев'ятого року.
Телескоп Галілея наближував зображення небесного тіла в тридцять разів.
Телескоп Галілея наближував зображення небесного тіла в тридцять разів.
За допомогою телескопа вчений побачив у десятки разів більше зір, ніж неозброєним оком.
За допомогою телескопа вчений побачив у десятки разів більше зір, ніж неозброєним оком.
Виявив, що чумацький шлях або молочний шлях – це скупчення незліченної кількості зір.
Виявив, що чумацький шлях або молочний шлях – це скупчення незліченної кількості зір.
Відкрив чотири супутники Юпітера та виявив плями на Сонці, розглянув поверхню Місяця та багато інших небесних тіл.
Відкрив чотири супутники Юпітера та виявив плями на Сонці, розглянув поверхню місяця та багато інших небесних тіл.
Сучасні оптичні телескопи набагато потужніші, але навіть за їхньою допомогою дослідження проводять переважно лише вночі і за безхмарної погоди.
Сучасні оптичні телескопи набагато потужніші, але навіть за їхньою допомогою дослідження проводять переважно лише вночі і за безхмарної погоди.
Нині вже створено прилади, які дають змогу вивчати небесні тіла із Землі цілодобово.
Нині вже створено прилади, які дають змогу вивчати небесні тіла із Землі цілодобово.
Зараз складно однозначно визначити чітку мету дослідження Всесвіту.
Зараз складно однозначно визначити чітку мету дослідження Всесвіту.
Навряд чи Галілео Галілей, дивлячись у телескоп, міг відповісти на питання «А для чого?».
Навряд чи Галілео Галілей, дивлячись у телескоп, міг відповісти на питання «А для чого?».
А зараз ми не уявляємо своє життя без інформаційних технологій, які забезпечують нам супутники на орбіті Землі, що збирають і передають інформацію, яка стосується багатьох сфер життя людини.
А зараз ми не уявляємо своє життя без інформаційних технологій, які забезпечують нам супутники на орбіті Землі, що збирають і передають інформацію, яка стосується багатьох сфер життя людини.
Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, з моменту запуску першого супутника, вони стають все більш затребуваним атрибутом сьогодення.
Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, з моменту запуску першого супутника, Вони стають все більш затребуваним атрибутом сьогодення.
Спостереженнями із Землі дослідження небесних тіл не обмежується. В останнє п'ятдесятиріччя створено найрізноманітніші пристрої і прилади, які вивчають небесні тіла, перебуваючи в космосі.
Спостереженнями із Землі дослідження небесних тіл не обмежується. В останнє п'ятдесятиріччя створено найрізноманітніші пристрої і прилади, які вивчають небесні тіла, перебуваючи в космосі.
Зокрема, штучні супутники, орбітальні станції, зонди і міжпланетні станції.
Зокрема, штучні супутники, орбітальні станції, зонди і міжпланетні станції.
Завдяки їм стало відомо, що на поверхні Венери є рівнини і гори.
Завдяки їм стало відомо, що на поверхні Венери є рівнини і гори.
Часто стаються виверження вулканів, а в надрах Марса існують величезні запаси замерзлої води.
Часто стаються виверження вулканів, а в надрах Марса існують величезні запаси замерзлої води.
Крім того, вони ще здійснюють теле- і радіозв'язок, інформують про зміни погоди тощо.
Крім того, вони ще здійснюють теле- і радіозв'язок, інформують про зміни погоди тощо.
Також створено і виведено на орбіти телескопи зі спеціальними фотокамерами, за допомогою яких фотографують небесні тіла.
Також створено і виведено на орбіти телескопи зі спеціальними фотокамерами, за допомогою яких фотографують небесні тіла.
Знімки, зроблені ними, дають змогу детально роздивитися поверхні планет, астероїдів тощо.
Знімки, зроблені ними, дають змогу детально роздивитися поверхню планет, астероїдів тощо.
Із сивої давнини людство мріяло піднятися в небо, полетіти в космос.
Із сивої давнини людство мріяло піднятися в небо, полетіти в космос.
Величезний внесок у здійснення цих мрій зробили такі видатні особистості, як Кондратюк, Корольов, Ціолковський.
Величезний внесок у здійснення цих мрій зробили такі видатні особистості, як Кондратюк, Корольов, Ціолковський.
Початок проникнення людини в космос було покладено четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Початок проникнення людини в космос було покладено четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
У цей день на орбіту Землі було виведено перший штучний супутник.
У цей день на орбіту Землі було виведено перший штучний супутник.
Штучний супутник – це об'єкт, поміщений на орбіту Землі чи іншого небесного тіла зусиллям людини.
Штучний супутник – це об'єкт, поміщений на орбіту Землі чи іншого небесного тіла зусиллям людини.
Інколи називається просто супутник. Однак в такому випадку слід відрізняти від природних супутників, таких як Місяць.
Інколи називається просто супутник. Однак в такому випадку слід відрізняти від природних супутників, таких як Місяць.
Першим штучним супутником став Супутник один. Це куля діаметром п'ятдесят вісім сантиметрів і вагою вісімдесят три кілограми і шістсот грамів.
Першим штучним супутником став супутник один. Це куля діаметром п'ятдесят вісім сантиметрів і вагою вісімдесят три кілограми і шістсот грамів.
Він перебував на навколоземній орбіті дев'яносто два дні.
Він перебував на навколоземній орбіті дев'яносто два дні.
третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відбувся запуск Супутника два, який доправив до космосу першу живу істоту земного походження
третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відбувся запуск супутника два, який доправив до космосу першу живу істоту земного походження
– собаку на прізвисько Лайка. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року здійснилася мрія людства.
– собаку на прізвисько Лайка. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року здійснилася мрія людства.
Юрій Гагарін на космічному кораблі-супутнику «Восток один», що стартував з космодрому Байконур, облетів навколо Землі і приземлився в заданому районі.
Юрій Гагарін на космічному кораблі-супутнику «Восток-один», що стартував з космодрому Байконур, Облетів навколо Землі і приземлився в заданому районі.
Політ тривав одну годину і сорок вісім хвилин після старту.
Політ тривав одну годину сорок вісім хвилин після старту.
Після польоту Гагаріна розпочався справжній штурм космосу.
Після польоту Гагаріна розпочався справжній штурм космосу.
Щороку збільшувалася кількість керованих польотів. Запускали автоматичні станції для вивчення планет і їх супутників.
Щороку збільшувалася кількість керованих польотів. Запускали автоматичні станції для вивчення планет і їх супутників.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році космонавт Леонов вийшов у відкритий космос.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році космонавт Леонов вийшов у відкритий космос.
А тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року екіпаж американських астронавтів під керівництвом Ніла Армстронга здійснив посадку на місяць і взяв проби місячного ґрунту, які дали змогу з'ясувати, що умов для існування живих організмів на місяці немає.
А тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року екіпаж американських астронавтів під керівництвом Ніла Армстронга здійснив посадку на місяць і взяв проби місячного ґрунту, які дали змогу з'ясувати, що умов для існування живих організмів на місяці немає.
Леонід Каденюк є першим громадянином незалежної України, який побував у космосі.
Леонід Каденюк є першим громадянином незалежної України, який побував у космосі.
З дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулася довгоочікувана експедиція міжнародного екіпажу на борту американського човника багаторазового використання «Колумбія».
З дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулася довгоочікувана експедиція міжнародного екіпажу на борту американського човника багаторазового використання «Колумбія».
На офіційній емблемі вісімдесят сьомого запуску «Колумбії» на навколоземну орбіту було вміщено прапор України.
На офіційній емблемі вісімдесят сьомого запуску «Колумбії» на навколоземну орбіту було вміщено прапор України.
Згідно з програмою, яку розробили шістнадцять українських учених та шість їхніх американських колег, Каденюк у космосі, а його дублер на Землі провели десять біологічних експериментів з трьома видами рослин.
Згідно з програмою, яку розробили шістнадцять українських учених та шість їхніх американських колег, Каденюк у космосі, а його дублер на Землі провели десять біологічних експериментів з трьома видами рослин.
Нині у біології одним з основних питань є дослідження впливу гравітації на розвиток рослин.
Нині у біології одним з основних питань є дослідження впливу гравітації на розвиток рослин.
Саме тому українські космонавти і вивчали рослини у стані невагомості та у природному середовищі.
Саме тому українські космонавти і вивчали рослини у стані невагомості та у природному середовищі.
Крім того, виконано низку досліджень щодо запилення рослин і їх запліднення.
Крім того, виконано низку досліджень щодо запилення рослин і їх запліднення.
Хоча Леонід Каденюк далеко не перший українець, який побував у космосі.
Хоча Леонід Каденюк далеко не перший українець, який побував у космосі.
сімнадцять українців побували в космосі у складі радянських екіпажів, а життя ще більше ніж десятьох радянських космонавтів певним чином пов'язане з Україною.
сімнадцять українців побували в космосі у складі радянських екіпажів, а життя ще більше ніж десятьох радянських космонавтів певним чином пов'язане з Україною.
Є українці за походженням і серед астронавтів НАСА.
Є українці за походженням і серед астронавтів НАСА.
Освоєння космосу збагачує науку новими знаннями про небесні тіла.
Освоєння космосу збагачує науку новими знаннями про небесні тіла.
Людина, як розумна істота, освоює Землю, змінюючи обличчя планети.
Людина, як розумна істота, освоює Землю, змінюючи обличчя планети.
Вона створила сучасну техніку і нові технології, які дали змогу вийти за межі Землі і почати практичне освоєння космосу.
Вона створила сучасну техніку і нові технології, які дали змогу вийти за межі Землі і почати практичне освоєння космосу.
Людина вийшла у відкритий космос, здійснила посадку на місяць, космічні зонди досягли Марса.
Людина вийшла у відкритий космос, здійснила посадку на місяць, космічні зонди досягли Марсу.
Розробки вдосконалених космічних апаратів ведуться в різних країнах.
Розробки вдосконалених космічних апаратів ведуться в різних країнах.
Зазираючи в майбутнє, людство мріє про космічні міста, про постійно діючі бази на Місяці і Марсі, про подорожі до найближчих зірок, до інших галактик.
Зазираючи в майбутнє, людство мріє про космічні міста, про постійно діючі бази на Місяці і Марсі, про подорожі до найближчих зірок, до інших галактик.
І, можливо, в майбутньому це стане реальністю.
І, можливо, в майбутньому це стане реальністю.
А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
Ви переглянули відео і, мабуть, декілька цікавих фактів вже записали. Тому пропоную поговорити. Постав на паузу, зачитай або перекажи кілька фактів. Для того, щоб стати космонавтом, потрібно пройти безліч випробувань, а ще мати знання і навички з найрізноманітніших сфер діяльності. Відшукай у ланцюжку слів назви професій, які може поєднувати космонавт. Запиши їх у зошиті. Як, на твою думку, можна виконувати таку роботу, живучи на космічній станції? Постав на паузу, виконай завдання. А зараз порефлексуємо. Приготуй кольорові олівці. Прочитай речення на плашках та оціни свою роботу на уроці. Підніми певний колір.